Друзі, всім привіт, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Honda M N V дві тисячі двадцять третього року випуску з об'ємом батареї п'ятдесят дев'ять кіловат. Потужність двісті п'ятнадцять кінських сил. Друзі, це комплектація топ. Відрізняється вона від заводської звичайної. Тут є панорама, тут є тонування заводське, тут є бронеплівка на всій передній частині, фари, капот, крила, бампер. Все покрито бронеплівкою. Зроблений антикор. Встановлені додатково бризовички, тобто ці всі плюшки коштують грошей. Власник це все зробив, машина готувалась для себе. Днище все позаливали антикором, машинка у вас ржавіти дуже довго не буде. Машинка динамічна, має вона в нас також безключовий доступ, є також датчики сліпих зон, є в нас, друзі, також шикарний, дуже красивий салончик перфорований, шкіра комбінований, є в нас сірий потолочок, є в нас панорамний дах, є в нас ю ес бі роз'єми для пасажирів заднього ряду. До речі, тут також є амбілет, підсвіточка салону. Машинка прикольна, насправді. Друзі, є складання зеркал, електропривода, у нас є також тут порти для зарядки, ще плівочка, до речі, тут все стоїть. Автосвіт, автодощ, мультикермо. Тобто, ну, пробігу на машині одинадцять тисяч вісімсот кілометрів, друзі. Вона просто нова. Сидіння, стан нові. Електропривід, е, сидіння пасажира. До, до речі, е, в підстаканнику тут подвійне дно є. Тут ставиться, тобто можна ставити стаканчики, можна ставити, е, пляшечки. Комфортний, класний автомобіль, друзі, безпроводна зарядочка, клімат-контроль, ну все необхідне, друзі. А, до речі, тут є також і камери триста шістдесят. Е, плюшок в неї, тобто, вистачає. Е, ціна на неї буде двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Приїжджайте на огляд та тест-драйв за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, в кредит. Ви можете її придбати за готівочку, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Ми можемо її також обміняти на ваш автомобіль. І також у нас є, друзі, послуга терміновий автовикуп. Приїжджайте, ми вам про все розкажемо, проконсультуємо і повний супровід ми вам гарантуємо.